З російського полону повернулися сто сорок українських військових. Серед них поранені, а також захисники Маріуполя, острова Зміїний, добровольці Т Р О зі Славутича, а також наші захисники з Бахмутського напрямку. Відомо, що це вісімдесят два бійці Збройних сил України, двадцять два нацгвардійці, п'ятнадцять тероборонівців, одинадцять представників Ем Ве Ес та десять прикордонників. З усіх звільнених сто тридцять два – це чоловіки та вісім жінок. Сьогодні вранці зенітники повітряних сил збили російський літак Су двадцять п'ять на східному напрямку та безпілотник Орлан десять на південному. Крім того, за минулу добу наші захисники ліквідували понад чотириста російських бойовиків. Ворог втратив чотири артилерійські системи, один засіб П П О, один гелікоптер та три безпілотники. Вночі у Білгородській області знову було неспокійно. Там на дроти впав російський розвідувально-ударний дрон «Форпост Р У». Безпілотник був озброєний бомбою, що коригується. На місці трапилося загоряння. Росія найближчими місяцями йтиме ва-банк, оскільки розтягувати війну надовго Кремлю вже не дозволяють внутрішні проблеми в країні. Про це заявив секретар Ер Ен Бе О Олексій Данілов. На цей час там вже готуються до певних подій та хочуть відзвітувати про хоча б якісь успіхи за рік війни. За його словами, наступні два місяці будуть дуже складними та вирішальними для України. У Міноборони вже заявили, що Російська Федерація посилює угруповання військ на території України, переміщує мобілізованих із полігонів Білорусі та Росії у зону ведення бойових дій на та прикордонні райони. Основні зусилля зосереджує на Бахмутському, Лиманському та Авдіївському напрямках Донеччини. Станом на десяте січня у складі військ Росії діють близько двісті вісімдесят формувань. Минулого тижня було двісті п'ятдесят. Обстановка у районах ведення бойових дій залишається складною. Найгарячіший Бахмутський напрямок. За словами речника оперативного командування «Схід» Сергія Череватого, там противник діє найагресивніше. Найважче у Соледарі. Місто не є під контролем Росії, там точаться бої. Збройні сили України намагаються завдати ворогу максимального ураження, застосовуючи всі види артилерії, ракетні війська та інші засоби ураження.
Чотири, є, двоє, п'ять, шість, сім.
Також Череватий додав, що зараз українське командування намагається обрати правильну тактику зі стратегічної і тактичної точки зору.
За чорним сараєм зразу. Зразу за чорним сараєм. Перематуй, перематуй, перематуй.
Крім того, зростає загроза завдання ворогом ракетних та дронових ударів з Білорусі. Причиною цього є активність російської авіації на території країни. Про це повідомив представник Генштабу Збройних сил України Олексій Громов. Також він додав, що очікується перебазування літаків на білоруські аеродроми. Тож не виключають польоти дальньої авіації в повітряному просторі Білорусі.